І Господь зійшов на гору Фавор і взяв з собою трьох апостолів, Петра, Якова і Іоанна. І коли вони піднялись на гору, Спаситель став на молитву. Коли Спаситель молився, лице його змінилося, стало світлим, як сонце. І одежі стали білими, такими блістящими, як білильщик не може вибілити. Явилися Спасителю два пророки ветхозавітні, Мойсей і Ілія, які говорили з ним про, з ним про ісход, який належало Спасителю звершити в Єрусалимі. Коли апостоли побачили славу Божества, вони знепритомніли. І апостол Петро, розгубившись, не знаючи, що сказати, каже: Господи, як нам тут добре бути? Давай зробимо тут три кущі. Тобі одну, одну Мойсею, одну Ілії. І коли апостол це говорив, то почули голос Небесного Отця, який пролунав і сказав: «Це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Коли апостоли почули цей голос, вони впали на землю, і Спаситель підійшов до них, торкнувся їх, вони піднялися, але вже нікого і нічого навкруг себе не бачили. Коли вони поверталися з гори вниз, де вже чекали Спасителя і апостоли, решта апостолів, і багато людей зібралося, то Спаситель заборонив апостолам Петру, і Якову, і Іоанну комусь розповідати про те, що вони бачили, доки Син людський не воскресне із мертвих, так Господь сказав, поки не буде воскресіння, про це мовчати. І вони дійсно мовчали, аж почали про це говорити, коли Спаситель воскрес із мертвих, і вони пішли з проповіддю про воскреслого, про воскреслого Христа.